Всім привіт! Сьогодні у нас пройде, <laughs> так сказати, екскурс по тому, як скачувати застосунки, як не натупити, як правильно скачувати, чисто все для початківців і чайників. І так, застосунок, через який ми качаємо застосунки. Він у вас є стандартно, його навіть не можна видалити з iPhone, тому він у вас є 100%. Ось так він виглядає, Apple Store. Якщо у вас тут нема на меню, заходимо в праву частину і шукаємо тут. Нажимаємо на папочки, шукаємо, десь воно у вас тут повинно бути по-любому. Тому зачасту він на робочому столі відразу є. Всі застосунки качаються через саме цей застосунок Apple Store. Тому натискаємо. І тут у нас буде скоріше отак у вас. Це просто лента новин, звичайно. Вам потрібні або застосунки, ігри, <laughs> або пошук. Якщо вам конкретний застосунок потрібен, використовуйте пошук. Ось ми сюди нажимаємо і шукаємо те, що нам потрібно. Назву і так далі. Поки що нам це не потрібно, тому заходимо просто в застосунки. І так, що тут до чого? Як бачите, у нас тут є різні застосунки, їх багато. Звісно, ті застосунки, які вам потрібні, я, звісно, не знаю, але ми пройдемось по суті, які скачувати і так далі. І так, перше, як бачите, такий значок є, облачко і стрілочка вниз. Це значить, що ви вже скачували застосунок, він уже у вас в аккаунті якби є в куплених, якби, тому ви можете його просто ще раз завантажити. Якщо у вас просто написано Get, бачите, або отримати написано буде у вас, то це значить, що ви його ніколи собі не встановлювали. Або update – це оновити застосунок. Ну, в принципі, вони у вас будуть автоматично оновлюватись. Це в мене просто відключена ця функція, тому воно в мене просить. У вас цього не буде, скоріше всього. Насчет платних, от дивіться, якщо тут написано get, да, там, або завантажити, то це застосунок безкоштовний. Якщо за застосунок треба щось платити, тут відразу пишеться, скільки ви повинні за нього заплатити. Дуже багато їх безкоштовних є, але є і за гроші. Випадково ви не купите, наприклад, я натискаю, і як бачите, ви повинні два рази клікнути кнопкою виключення телефону, щоб його купити. Так само і щоб просто безплатно отримати застосунок, ви повинні також натиснути сюди. Натискаємо два рази. Опа. І ось пішло скачування. Зараз піде скачування, ось у нас воно йде. Коли воно закінчиться, потім піде встановлення самого застосунку і будете користуватись. В принципі, і можна його зупинити. Ой, ще раз натисну, вибачаюсь. Оп. І бачите, значок уже змінився, тому що я його вже якби придбав, безкоштовно придбав, тому що все прив'язується до вашого аккаунту. О, як бачите, все просто, без проблем. Можна перейти на сам, наприклад, застосунок і за нього почитати, яка у нього оцінка, Якою мовою у нас застосунок, скільки у нас він важить, багато, бачите, вже пів гігабайта. Можна почитати коментарі, про що застосунок. А так як у мене англомовний налаштування телефону, то у мене все англомовне. Можна подивитись, як виглядає сам застосунок, без проблем. Можна коментарі почитати про застосунок. Ну, в принципі, по суті, вам більше нічого насправді і не потрібно. Повертаємось назад. Ще один нюанс. Якщо у вас не виходить скачати застосунок, проблема в тому, що, скоріше всього, ви не підключили свій аккаунт до телефону. Деякі люди користуються iPhone навіть без аккаунту, де його підключити і так далі. У вас повинно бути налаштування, бачите. Також, якщо нема на робочому столі, шукаємо тут. Тут всі застосунки є. Тому натискаємо сюди, і у вас тут в самому верху буде, як бачите, як у мене написано ваше ім'я, прізвище, ну, коротше, назва вашого аккаунту. Якщо у вас цього немає, у вас тут пусто, натискаємо сюди і проходимо реєстрацію. Нічого важкого там немає, в принципі, там все розписано, що куди як натиснути, все максимально просто. Головне, запишіть пароль, щоб його не забути. Це дуже важливо. Тому я надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім гарного дня, всім bye-bye.